Школярі з різних куточків Закарпаття впродовж 2 тижнів в обласному центрі удосконалюватимуть свої знання у літній школі та університеті з математики та інформатики. Андрій Михалко з села Коритняни, що на Ужгородщині, закінчив 10 клас. Хлопець захоплюється програмуванням і своє майбутнє хоче пов'язати з IT-технологіями. Від літнього університету очікує нових знань та знайомство з вишем.
Ну, я захоплююся програмуванням і також дуже сильно захоплююсь криптовалютами. Я програмую смарт-контракти і також розробляю різні криптовалютні гаманці для Android. Ну, такі всі додатки пов'язані із саме блокчейном. От, мене дуже захоплює ця технологія.
Андрій – один із 30 учасників літнього університету. Ще 123 учні молодших класів братимуть участь в літній школі.
Зараз ми приймаємо діточок з усієї Закарпатської області, які впродовж 2 тижнів будуть слухати лекції з математики і з інформатики. Перший тиждень математика, другий тиждень інформатика. Це в першій половині дня, в другій половині дня у них буде культурна програма.
Майже всі учасники є призерами обласних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Найперше склали іспит для визначення рівня знань. Житимуть в гуртожитку при ліцеї. Участь у літній школі є безкоштовною. Такі професійно зорієнтовані літні курси корисні як учням, так і вчителям, переконана керівниця обласного департаменту освіти Мар'яна Марусинець.
Що вона дасть? Перше, це ліквідація розриву між тими навчальним змістом, який є в школі, і між тими прогалинами, які діти отримали впродовж ковіду 2 роки, зараз військовий стан. По-друге, ми готуємося до перехідного періоду у 2027 році до ліцею, перехід на гімназії і ліцей. І якраз цей науковий ліцей – це буде та модель, яка має бути в перспективі у 2027 році щодо створення ліцеїв, щодо профілізації.
Подібні літні школи за різними освітніми напрямами відбуватимуться впродовж 2 місяців і в Хусті, Берегові, Солотвині та дві у Сваляві.